сто тридцять восьмий псалом. Начальнику хору Псалом Давида. Господи, Ти випробував мене і знаєш мене. Ти знаєш, коли я сяду і коли я встану. Ти наперед знаєш думки мої, стежку мою і місце перебування мого Ти визначив, і всі путі мої відомі Тобі. Ще немає слова на язиці моїм, а вже Ти, Господи, все знаєш. Ти ствердив мене і поклав на мене руку Твою. Дивне для мене всевідання Твоє. Високе воно для мене, і я не можу збагнути його. Куди піду я від духа Твого і від лиця Твого куди втечу? Зійду на небо, Ти там перебуваєш. Зійду в пекло, і там Ти. Чи візьму крила вранньої зорі і переселюся на самий край моря, і там рука Твоя поведе мене, і правиця Твоя триматиме мене. Сказав би я, може, темрява сховає мене, то й темрява стане світлою перед Тобою. Не сховає від Тебе і темрява, бо і ніч перед Тобою, як день, і пітьма перед Тобою, як світло. Ти створив усе нутро моє, витворив мене в утробі матері моєї. Прославляю Тебе за те, що Ти так дивно створив мене. Дивні діла Твої, і душа моя добре це знає. Не були в тайні від Тебе кості мої, коли в тайні зачався я, коли в утробі витворювалося тіло моє. Очі Твої бачили зародок мій, і в книзі Твоїй були записані всі дні, призначені для мене, коли ще й одного з них не було. О, які величні для мене замисли Твої, Боже, і яка велика кількість їх! Став би лічити їх, та їх більше, ніж піску. Коли я пробуджуюсь, я все ще перед Тобою, о, коли б Ти, Боже, знищив нечестивого. Відійдіть від мене, кровожерні. Вороги Твої, Господи, говорять проти Тебе зневажливо, марне замишляють вороги Твої. Чи ж мені не мати ненависти проти тих, що Тебе, Господи, ненавидять? І чи не цуратися тих, що повстають проти Тебе? Повною ненавистю ненавиджу їх, ворогами моїми стали вони. Випробуй мене, Боже, і побач серце моє, досліди думки мої. Подивись, чи не на шляху я беззаконня, і чи на добрій я дорозі, якщо ні, то настанови мене на путь вічну.